Податки на зарплату. Привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про те, які бувають податки на зарплату. Прошу вас підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. Заробітна плата оподатковується, і це не секрет. Однак обов'язкових платежів є два види: утримання, до них відносяться ПДФО та військовий збір, тобто заробітна плата на руки видається за мінусом цих податків. Ставка ПДФО становить 18%, військового збору 1,5%. Інший вид – нарахування. Це платіж з ЄСВ. Розрахунок здійснюється з загальної суми і сплачується за рахунок коштів роботодавця. У загальному випадку ставка ЄСВ складає 22%. Підприємства, установи і організації, в яких працюють особи з інвалідністю, застосовують до їх доходу ставку ЄСВ 8,41%. При цьому сума ЄСВ не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску на місяць та більше максимальної суми. Законом про оплату праці визначено, що розмір зарплати працівника за повністю виконану місячну годинну норму праці не може бути нижчим за розмір мінімальної зарплати, тобто не менше ніж 6 тисяч гривень з 1 січня 2021 року. Таким чином, розмір мінімального страхового внеску на місяць не може бути менше ніж 6 тисяч гривень помножені на 22%, тобто 1320 гривень. Максимальна база нарахування ЄСВ дорівнює 15 розмірам мінзарплати і з 1 січня 2021 року складає 19 800 гривень. Дані обмеження з ЄСВ означають наступне. Якщо зарплата працівника за місяць вийшла менше мінімальної бази ЄСВ, то слід донарахувати ЄСВ на цю різницю. Якщо зарплата перевищує максимальну базу ЄСВ, то ЄСВ отримається лише з величини цієї максимальної бази, а на решту зарплати вже ЄСВ не нараховується. Щодо мінімальної бази, то є винятки, коли вона не застосовується. Неповний місяць трудових відносин, тобто працівника звільнили або прийняли на роботу у такому місяці. Зарплата зовнішнього сумісника, зарплата особи з інвалідністю. У працівника взагалі були відсутні нарахування за місяць, наприклад, він з першого по останнє число місяця провів у відпустці без збереження зарплати. ПДФО, військовий збір та ЄСВ – обов'язкові платежі при нарахуванні та виплаті зарплати. Вони сплачуються одночасно з виплатою заробітної плати. Якщо з різних причин виплата не сталася, то ЄСВ потрібно сплатити до 20 числа місяця наступного за місяцем нарахування зарплати, а ПДФО і військовий збір до 30 числа відповідно. Коли зарплатних податків немає? Якщо це зарплата або лікарняні, то ПДФО, військовий збір та ЄСВ є завжди. Якщо ж виплата не належить до зарплати, то тоді можуть бути нюанси, наприклад, декретні, вони ж допомога по вагітності та пологам. По ним ПДФО та військовий збір не нараховуються. Однак вони обкладаються ЄСВ, який з усієї суми нараховує та сплачує організація.
Матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових питань. Не оподатковується ПДФО та військовим збором сукупно за рік у розмірі 3180 гривень. Якщо ж ця сума перевищена, так, є ПДФО та військовий збір. ЄСВ на таку допомогу не нараховується. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.
Привіт! Ми піклуємося про сервіси, вирішили запустити конкурс для наших глядачів-бізнесменів. Участь безкоштовна. Суть полягає в тому, щоб виділити найбільш клієнтоорієнтовані компанії та нагородити їх за турботу про своїх клієнтів. Що потрібно робити? Направити в чат на нашому сайті посилання на сторінку Google або Facebook відгуків про вашу компанію. Ми оцінимо відгуки ваших клієнтів, оцінимо ваші відповіді на них, оберемо найкращі, на нашу думку, компанії та нагородимо їх. 1 липня три найклієнтоорієнтованіші бізнеси отримують від нас по 2,5 тисячі гривень в якості подарунку. Повторюся, участь безкоштовна. Посилання на наш сайт знаходиться під відео. Шукайте розділ «Конкурс» та пишіть нам. Успіхів!